Коротенький огляд акцій Сільпо у відділі Промгрупа. Акції почали сьогодні, 1 січня, і будуть діяти по 7 січня у всіх магазинах Сільпо по Україні. 499 гривень. Ось така кастрюля від бренду Eat Drink, дуже гарної якості, високоякісна нержавіюча сталь, 18 см в діаметрі, кришка скляна, на 2 літри, максимальний об'єм 2,4. І дуже класна акція у них на тарілки Люмінак по 27 гривень. Три види тарілочок, є супова, є отака 16 см. Також в акції ножі від бренду Eat Drink, він мені дуже подобається, гарної якості, 22,4 см. В довжину ціна за три ножа 70 гривень замість 159. Тут у нас вологий туалетний папір дитячий, 80 аркушів за 40 гривень замість 82. Також гарна пропозиція. Омивач скла знову на акції 219 гривень замість 319, 4 літри. Тут три ганчірки, мікрофібри. За ціною всього-навсього 30 гривень. Акція на... Ага, ось вони, до речі, з гарною знижкою йдуть 57% замість 69. І тут у нас Wash Free, це засіб для миття посуду, 500 грам, ціна 29,99 з лимончиком. Фольга алюмінієва 500, ой, 500 грам, 15 метрів, 50 гривень. Серветки від Рута, є кольорів дуже багато, по 26 гривень, 33 на 33. Вони йдуть по 20 штук, і гляньте скільки, які хочете, м'ятні кольори. Також в акції плівка харчова від Добра господарочка 35 гривень за 33 метри. І гляньте, перволь вже розбирають. Тут аж багато видів перволю. Він йде 3 літри 750 мілілітрів на 75 завантажень для білого, для кольорового, для чорного. Весь однакової ємності за 500 гривень. Дуже класна пропозиція замість 269 гривень. Також в акції засіб Осілан, пом'якшувач для тканин, два види, 109 гривень замість 249, літр 12 мілілітрів. Ось такі пропозиції діють у всіх магазинах Сільпо по Україні з 1 по 7 січня включно.